Хто тут у нас припудрений і любить девіантні аромати? Ми всі. Я Оля Насонова, і сьогодні буде про різноманітні види пилу. Ага, не тільки про той віковий пил з велотренажера, а і про пильну задуху перед літньою зливою, про весняне генеральне прибирання, про пильні книги, дороги, вазочки. І об'єднує ці аромати іще те, що це красиві носибельні аромати для всіх. Почну я з аромата якраз про те весняне генеральне прибирання. Давно з весни не пробувала цей аромат, захотіла сьогодні його перетестити і вам розповісти. О, він такий яскравий, бадьорий, радісний. Це наче ти перемив всю свою квартиру лимонним трав'яним милом, повитирав пилюку з усіх поверхонь і впустив в квартиру багато свіжого, прохолодного весняного повітря. Аромат про трави на початку, про цитруси. І є в цьому ароматі така перехідна стадія до перцевого ірису, коли він пахне, наче якоюсь такою побілочкою. От в моєму уявленні це коли ти взяв свою якусь глиняну вазочку і протер її вологою гончіркою. Ефект вологої глиняної вазочки тут є. Аромат прохолодний, чистий, з такими мильними нотами, цитрусовими, зеленими, перцевим ірисом, але не таким, не косметичним, тут косметики взагалі я ніякої не відчуваю, а пильного, сухого, деревного ірису. Чудове парфумерне втілення прибирання. Наступний аромат здивував так здивував. Таких витребеньок від Кабошара я не очікувала. Це саме Cabochard Chérie. Класичний Cabochard Eau de Parfum, Eau de Toilette, його перевипуски для мене лякаючі. Це така потужна гальбаномна гірка, то шкіряна, то деревна. Ну, для мене аромат Cabochard класичний дуже потужний, я не можу його приносити. А Cabochard Chérie, це що таке хороше? <laughs> Він мені про косметику, таку фруктову, косметичну, легку, дівочу, з посмішкою, з рожевими щоками пудру, розсипану по туалетному столику, і цей туалетний столик забули, і він припав пилом. Чого на цей столик, начебто такий радісний, припав пил? Починається якийсь жахастик, ще звук музичної шкатулки на фоні. У-у-у. Але це лише мої дикуваті фантазії. Цікаве от поєднання і пудри, і пилу. Якихось сюди ще чи яблук, чи груш підсипали. Щось таке приємно фруктово, фруктово-сухувате. М-м-м. Ви взагалі знали, які найпопулярніші відео на Ютубі? Це сексуальні аромати. Де сексуальні, а де про пилюку. Тож, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Якщо ви перший раз зустрічаєте на просторі Ютуба відео з такою темою, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Я вже два роки, два з половиною роки знімаю відео І не так часто ж прошу вас зробити ці дії. Все, начебто помолилась ютубним богам, продовжуємо. Наступний аромат взагалі з протилежним настроєм, характером – це мідь Copper. Аромат про тютюн, про зелень, гальбанумну зелень і солодкі смоли. Він такий теплий, солодкувато-гіркий, дуже такий огортаючий, бальзамічний. Тютюн тут такий не сухий і не вологий, от нейтральний тютюн, гіркуваті трави, солодкі бальзами. І от всьому цьому виблискуванні відчувається така от пильна вапняність, якась стіна, штукатурка, навіть текстура ця відчувається. От аромат називається мідя, якихось особливих металевих нот я тут не відчула. От його мінеральність мені відкрилась вапняною пильною стіною. Аромат гучний, шлейфовий, об'ємний, просто супер ком, комбо з пилюкою. Треба мені вирішити, ми тут о, гойдаємось на емоційних гойдалках по різним настроям чи ні? Бо цей аромат знову протилежний до попереднього. Контрастний душ з пилюки. Ninfeo Mio Goutal. Радісний <laughs> аромат про літо, пильну, задушливу атмосферу десь в полі перед тим, як почнеться злива. І ось-ось розряд і почнеться злива. Це такі витребеньки пропонує нам інжир, листочки інжира, тут буде ще схожі його прояви в іншому ароматі. Але аромат починається, цей Ninfeo Mio, з зеленню, цитрусом, це так от яскраво, позитивно, по-літньому. Тут я навіть ще відчуваю трохи, а, наче зелень, така як помідорне листя. Тут все так гарненько, от дуже ніжно і м'яко замішано. Цитруси, трави, ніжні квіти і потім ця злива. Хоч аромат звучить дуже по-літньому, але я його влітку не можу носити саме от через ефект такої от пильності і задушливості. Влітку хочеться все ж більш свіже, але він так прекрасно нагадує про літо, коли холодно. От зараз, взимку, весною для мене це ідеальний аромат, який повертає в літні спогади. Коли кажуть, уяви себе в безпечному місці. Для мене це поле, по якому я їду на велику. От це вітер, пил, рослини. Ось для мене це таке певне уособлення мого затишного місця. Наступне, <laughs> знову інший настрій, це тисяча дев'ятсот дев'яносто шість від бренду Byredo. Це густий, глибокий, багатошаровий, багатоповерховий аромат, просто якась маріанська впадина з пачулей, амбра, більш така ванільна, огортаюча, і шкіра. Чого тут тільки немає, це так виблискує. Аромат такого враження матеріалізованого пилу в повітрі, стояче повітря, в якесь таке тепле, отоплене каміном, зимове, промінь світла і там пилюка отак от струменить, танцює свій танок. Красивий аромат для мене, я, мабуть, ви вже чули сто разів, що це для мене аромат атмосфери вітальні Гріфіндора, де там Гаррі Поттер сидить з Герміоною і Роном, роблять свої уроки. Наступний аромат – це Prada Infusion de Figue. Аромат, скоріш за все, по, по настрою нейтральний, по категорії аромат чистоти, але пильність тут також присутня. Аромат дійсно про чистоту, от зелені цитруси. Тут, що тут є? У нас тут мандарин, ну, може це така кісточка мандарина, така легка, чиста цитрусова зелень, можливо, якісь переламані трохи гілочки. І штукатурка, волога <laughs> штукатурка, волога, так, ефект такої стіни. І це так витончено. Ну, дійсно, це тонко, чисто, інтелігентно, стримано, але, знаєте, з такою от зухвалинкою в цьому пильному листі, який малює не товсто, а тонко пил. Тут у мене залишився ще один пробничок, але є ще у мене не з неприсутніх членів ради є ще про що вам розповісти. Це Меланхолія Les Liquides Imaginaires. В цій лінійці синіх пляшечок ще є лакріма. Він теж пильний, але він більш про ладани, про якусь таку церковні дошки, церковні коридори, ці стіни. Я вам в описі під відео залишу посилання, я нещодавно про нього розповідала. Розповім про меланхолію. Вона не така меланхолійна, як лакріма, от можна було їх поміняти місцями. Мені цей аромат починається такими шипучими цитрусами, травами, от лемонграс, прям шипучий б'є своїми потоками. Далі аромат трохи так заспокоюється в якусь таку гарну фруктовість. І далі він переходить в пильність трав, от наче це я виростила свої якісь такі горщики на балконі в пильному місці, вони припали пилом. Рослини з пилом. Я казала, що він шипучий, шипучість. Красивий, цікавий, мені не меланхолійний. Наступний аромат – це Lviv Orchestra від Poetry Home. Це лаковані музичні інструменти, які залишили, вони припали трохи пилом. Це такий красивий пустий простір, де знову той присутній такий матеріалізований підсвічений пил в повітрі, злегка солодка деревина та така більш потужна, відчутна припилена шкіра. Атмосферний дуже. І аромат, з яким я взагалі, от щойно-щойно свіжечкий, свіженький пиріжок я познайомилась, Це від бренду Bibbi Iris Wallpaper, ірисові шпалери. Я познайомилася з цією лінійкою. Це мені аромат видався найнезвичнішим. Мені здається, він точно не стане бестселером, але от для того, хто шукає щось таке незвичне, ірисове, пильне, сухе, а спочатку вологе, то саме воно. Він розкрив, він починається вологими такими землистими ірисами. Але згодом він втрачає свою вологість, він висушується, висушується, стає таким пильним, пудровим, ледь підсолодженим, ір, ледь підсолоджен, а, ледь підсолодженою ірисовою пудрою. І вплинула і назва на мене, і взагалі відчуття, що це, що це така от припилена стіна з висушеними шпалерами, цей папір, і на ньому якісь такі дуже ніжні квіткові малюнки. Заходьте дивитись моє інше відео. Що ж, це всі аромати на сьогодні. Напишіть, будь ласка, про ваш улюблений пил. Бажаю вам вашого спокійного, тихого дня, такої самої спокійної ночі. Відпочивайте. Знюхаємось в наступному відео. Слава Україні! Бувайте!